Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено оскарженню рішень Т Ц К щодо призову на військову службу, щодо мобілізації, які здійснені з грубими порушеннями законодавства. Звичайно, в мене тут трохи є своя позиція з цього приводу, я вам її розповім. Що стосується ефективності захисту в такій, в такій категорії справ, коли осіб без е- належного дотримання вимог законодавства мобілізують, ну зараз по цьому всьому по порядку ми пройдемо з вами. Тому уважно слухайте, обов'язково не забудьте підписатися на цей YouTube, підпишіться на TikTok, де ви будете бачити це відео, на мій канал, і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал під відео в YouTube і в шапці мого TikTok також є посилання на мій телеграм, де буде посилання на це рішення, про яке я вам розповім. І так, Харківський окружний адміністративний суд задовольнив позов, яким визнав незаконним дії Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо проведення мобілізації конкретної особи. З чим це пов'язано? До речі, що стосується цієї історії, наскільки я зрозумів, то в даному випадку ця особа зараз притягається до адмініст... кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини. Ну, це окрема ситуація, і суд про це також окремо виписав, що це рішення одно іншого не стосується. Тому я би радив в будь-якому разі, якщо ви звертаєтесь до суду про визнання незаконним дій щодо мобілізації, одночасно я вважаю, що треба ставити питання щодо визнання незаконним дій щодо зарахування до військової частини і зобов'язання звільнити особу з військової частини у зв'язку з тим, що мобілізація була проведена незаконно. Ну, це окрема ситуація, це окрема судова практика. Ну, я раджу, що так робити. Зараз ми поговоримо про оскарження безпосередньо рішення Т Ц К незаконних щодо проведення мобілізації конкретної особи. Суд, до речі, задовольнив цей позов. На що особа посилалась? Відповідно до вимог діючого законодавства, і от, як і зазначив суд, що в обґрунтуванні позову вказано, що позивач призвано на військову службу з порушенням порядку, встановленого законодавством, а саме положенням про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України без врахування його стану здоров'я, чим були порушені права позивача. Тобто, фактично, як зазначив відповідач у відзиві, огляд, медичний огляд проводився за спрощеною процедурою. Чим це передбачено? Нічим. Ступінь придатності до військової служби визначали шляхом тілесного огляду та опитування. Ну і, звичайно, документів суд щодо призову позивача, як зазначив відповідач, вони не збереглись. Ну так, звичайно, не збереглись. Зберігається те, що є. Те, що нема, воно і не зберігається. Тобто, в даному випадку суд встановив, він розписав, тут дуже гарно розписані норми законодавства щодо питання мобілізації, На яких підставах, що особу, яку мобілізують, я з першого дня про це говорив, повинні проходити військово-лікарську комісію, встановлювати ступінь придатності. Всього цього зроблено не було. У зв'язку з цим суд, у зв'язку з тим, що було порушено порядок, і суд і зазначив, що системного аналізу норм приходить до висновку про те, що призов на військову службу під час мобілізації обов'язково супроводжується проведенням медичного огляду та винесенням відповідної постанови В Л К. Функціонування В Л К, серед іншого, прямо передбачено також і в указі Президента України про мобілізацію. Доказів проходження позивачем медичного огляду як суб'єктом владних повноважень до суду надано не було, що дає підстави для висновку про те, що було це здійснено з порушенням закону. А крім того, відповідачем у відзиві вказано про проведення медичного огляду за спрощеною процедурою шляхом тілесного огляду та опитування, утім вище, вище вказані норми права не передбачають проведення такої процедури. Тобто повинна бути повноцінна Т Ц К. Тобто це великий привіт західним регіонам, де проводять за п'ять хвилин, дуже часто до мене звертаються, за п'ять хвилин проводять В Л К. Фактично, от суд, Харківський окружний адміністративний суд, встановив, що такі дії є незаконними і вони законом не передбачені. Звичайно, я дуже сподіваюся на те, що Державне бюро розслідувань врешті-решт займеться цими Т Ц К для того, щоб не підривалась довіра суспільства до Збройних сил України. Тому що саме отакі дії з дикої мобілізації, з нехтування правами людей і підривають довіру. Тому що якщо з самого початку вас обманюють, з самого початку нехтують вашими правами, то надалі, звичайно, люди прекрасно фізі-, фізіологічно розуміють, що далі краще не буде. Тому я вважаю, що от представникам Т Ц К треба все ж таки, ними вже Д Б Р повинні зайнятися представниками Т Ц К, тому що саме такі дії і приводять до зриву мобілізації. І жодними законами це не виправити. Треба просто виконувати той закон, який на сьогоднішній день існує, а не оцей поверхневий візуальний огляд і визна-, і опитування, визначення людини здоровою. Яким чином, як це встановлено, хто це зафіксував, а ніяк. Фактично, в даному випадку суд і встановив порушення прямих норм законодавства, а саме непроходження належним чином В Л К і неможливості за спрощеною процедурою це проводити, що і призвело до прийняття цього рішення, а саме встановлення, ну, задоволення цього адміністративного позову і визнання дій протиправними. Саме протиправними дій Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки в частині порушення процедури призову особи на військову службу під час мобілізації. Поки на цьому все. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, будемо допомагати разом все ж таки наводити лад в країні і примушувати територіальний центр комплектування, які два роки фактично, як ми бачимо, просто знаходяться безконтрольно і кожен майже місяць ситуація тільки ускладнюється, Ще більше ускладнюється з огляду на їх дії, незаконні дії, от з огляду от на проведену таку мобілізацію чи складання, яке вже знімав відео, необґрунтованих адміністративних протоколів про притягнення осіб до відповідальності з пропусками строків. Все це в цілому і підриває довіру суспільства до військової служби, а це потрібно виправити. Т Ц К повинні давати приклад того, як чітко дотримуються Збройні сили закону, а не з самого початку порушувати закон і демонструвати свою повну безкарність. Це потрібно припиняти. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь, поширюйте обов'язково це відео, щоб люди знали про свої права, щоб могли їх захистити. Обов'язково ставте вподобайки, поширюйте в своїх соціальних мережах обов'язково це відео. І найголовніше, вірте в перемогу, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Тільки ми самі, як українці, можемо це зробити. Ніхто за нас це не зробить. Пам'ятайте про це. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!